Доброго дня, вас вітає Грінвуд 4. Не дочекався я тих робіт, які мені потрібно, тому зроблю попереднє відео проміжне між тим, що хотів зняти і тим, що є на сьогодні, бо клієнти питаються. Дайте Грінвуд 4, даю Грінвуд 4. Я зараз іду в напрямку першої секції. Дощ, то починається, то закінчиться, тому я йду з парасолію. Якщо вона десь буде потрапляти в кадр, перепрошую. Поїхали. Так, поки йду до першої секції, я розкажу, що зараз робиться на першій секції. На першій секції у нас робляться наступні роботи. Зараз іде е, утеплення даху. Тобто це говорить про те, що на даху вже зробили пароізоляцію, і тепер приступають до утеплення. Після утеплення вже буде е, зроблена гідроізоляція. От бачите, це пінопласт, який буде на даху, а по секції номер 2 вона вже зроблена. Що у нас зроблено? Ага, бачимо, вже ущільнили, ущільнили деталь підлоги. Тобто тут вже раніше ми ходили по розтверку, а бачите, тут вже пісочок втрамбований, вже відчуваю по, по тому, як тут воно ходить. Так, закриваю парасолю, Ага, потрапило трошечки в кадр. Добре, нічого страшного, Так, перепрошую, втираємо. Поїхали. Так, дивимось, Всі мережі вже по підлозі розведені, виведені куди потрібно, електрика, каналізація, все це все діло вже за межами першого поверху. Тобто тут десь було метр з чимось вниз. Бачите, вони вже підготували. А той пісок, який ми проходили з вами, це якраз привезли пісок для стяжки. Тобто Спочатку робиться стяжка, вже після цього зробиться стяжка з утепленням. Нагадую, тобто тут ще буде кінопласт. І тільки після цього у нас робиться. Кладка. Чому кладку наробував на перших поверхах? Не тільки тому, що там ми перші поверхи дуже часто використовуємо як якісь складські приміщення, а в тому числі і для того, щоб перші поверхи, тому що перші поверхи у нас робляться останніми по підлозі. Другий, третій, четвертий поверх першої секції вже зроблена вся кладка по квартирах. От, давайте покажу вам другий поверх і зараз перейду на останній. Швиденько піднімусь, це другий. Третій. Четвертий? І от п'ятий поверх. Нагадую, ми закриваємо ці сходи для того, щоб їх не пошкодили. Бачите, вкладка всюди готова. так виглядає. Це однокімнатна квартира. Ага. Тут у нас ще повинен бути такий закуточок. Це у нас спальня Я так розумію, та це спальня з гардеробом. Тут на вході є. Щось по типу кладовки санвузол і кухня з балконом. Ага, бачите, відлив вже поробили на балконі і гідроізоляцію зробили е, примикання до балкону. Це теж добре. Поки що нема каналізації, але я так розумію, що її одразу змонтують, як тільки зроблять підлогу на першому поверсі. Зараз піднімемося з вами на дах. Добрий день, хлопці. Ой, там у нас, так? Да? Дощ. Там дощ. Так, що? Ага. Підняли пінопласт для утеплення. Бачимо екструдований. І я так розумію, а ще білий потім зверху буде, yeah. так? Yeah. Після екструдованого буде ще білий, після цього вже буде стяжка. А це у нас, наскільки я розумію, це у нас пароізоляція, правильно? Yeah. Так. Бачите, зроблені вже воронки, воронки вже все приймають. В принципі, воно вже працює, в тому числі, яка гідроізоляція, хоч і не повинна працювати. Дякую. Yeah. Тобто на першій секції приступили до того, що монтують утеплення на даху, після цього вже там буде стяжка і після стяжки вже будуть робити гідроізоляцію. Потім переходять, так я так розумію, на другий, на якому у нас знаходиться котельня. І потім вже на третій. На третій поверх точно знаємо, завезли вже вікна на, на третю секцію точніше, на третю секцію завезли вже вікна у Львів. Вони вже чекають з дня на день для монтажу на четвертому грінводі. Тому скоро в інстаграмі з'явиться вже фотографія. Наш сіна, менеджер е виставить на розумію, на наступному тижні вже фото. Можливо, буде навіть відео з монтажем вікон. І цікавий, дощ, тільки щоб воно даху так сильно лупив, спустився вниз, поки спустився, вже немає ніяких проблем. Вже і зупинився. Ну, якось так. Так, йдемо далі на другий. На другу, точніше, секцію, але на друга на другу секцію. Так, дощ практично вже зупинився. А Тут, бачите, така ж сама історія, була, але тут ще не розвели мережі. От вони вже йдуть наступними. Так, як нам краще пройти, нам краще з тої сторони зайти. От дивіться, який об'єм засипається як звороття, гідроізоляція зроблена, щоб вона не тягнула вологу. Так. На другій секції зроблено другий і третій поверх кладки. От ми на другий заходимо. І третій теж повинен бути вже завершений, мабуть, вони вже на четвертому. Так, третій бачимо вже теж. оголки стоять, значить вийшло вже. Угу. Да, вот он, четвертый повар Да, остановлюсь в площадку Основные стены 250, это квартир. А потом уже приступают до Межкимнатных Це виглядає? Тобто в більшості вони поробили вже 150, а подекуди, так. Да. Подекуди вони вже зробили і соті і перегородки. Оце двокімнатна, трьохкімнатна квартира. Так, да, це трьошка. Шикарно вигляда в сторону лісу. Колись і з цим вирішиться питання, але про це знаємо. Так. Ну, Мабуть, я не буду показувати, що у нас тут зроблено наверху. Наверху у нас зроблена гідроізоляція. І через воронки відводиться вода вниз, ну, бо бачите, всередині сухо, при тому, що дощі йдуть рясно останнім часом. То Я показувати не буду, повірте на слово. Пара ізоляція там зроблена наверху. Ідемо до третьої секції. В третій секції якраз воно на етапі, на якому. Теж, по-моєму, там пароізоляція зроблена наверху, але там поки що немає вікон. і Тому там вода потрапляє в будинок, і води там більше в тому підвальному поверсі. На момент, коли вони зроблять зворотну засипку, вони підкачують воду, висушують, засипають піском. ну, Бачите, от так це відбувається. Вже тут почали потроху підвозити пісок, щоб потім тут розтромбовувати. Треба вже доробляти ці перші поверхи. Нагадаю, перша, перша і третя секція будуть здаватися одночасно. Стараємось їх завершити в цьому році для того, щоб вже тут запрацювало все, щоб запустити перших клієнтів. Нам, мабуть, так буде краще. Нагадую, четверта буде на пару місяців пізніше. Так, на третю секцію у нас завозять вікна, я вже це сказав. По четвертій секції, бачите, потроху туди задають матеріали, якісь там ставлять сходові, монтують. От бачимо, прямо зараз йде монтаж сходових клітин. Нагадаю, чому ми не будували четверту, не піднімали Моноліт, хоч це не так складно. Через те, що ми отримували дозвіл, в даному випадку зміну до дозволу на п'яту-шосту секцію. І ми їх добудовуємо. От, бачите, Добудову, прибудовуємо рядом, не можна було будувати, продовжувати вище, тому що у нас є дотична прибудова. І тоді е, вплив фундаментів, якби ми спочатку збудували повністю один будинок, потім інший, е, вплив фундаментів один на один був би е, негативний, тому їх треба заливати практично. Одночасно ну, мається на увазі з уступом в два поверхи. От зараз е заліють перекриття е першого поверху секції номер 5 і вже можна буде заливати перекриття над третім поверхом секції номер 4 По шостій, По шостій секції е наступна інформація. У нас там поп попадало під шосту секцію, буквально там один метр, але все ж таки потрапляло в котлован. Одна мережа, наскільки я пам'ятаю, то електрика, але я не буду казати точно, тому що в мене повної інформації немає. Але там точно були мережі, які потрапляли в котлован. Їх треба було винести. Спочатку паперова робота, тепер фізично це треба виконати тим, хто має доступ, дозвіл на винесення цих мереж, тому що ми не можемо мережі переносити самі, бо для цього потрібні спеціальні організації, які мають. Ну, там, Спеціально дозволи, бо електрика це не е, шутки. І орієнтовно, не пізніше 1 серпня, як пообіцяв нам Дмитро Юрійович, наш директор генерального підрядника, ми вже почнемо рити котлован під шостою секцією. Вона буде знаходитись якраз от Шоста секція знаходитиметься ось тут. А ось тут буде знаходитись. Паркінг. Тобто Я зараз стою десь орієнтовно на якомусь паркомісці, точно не знаю на якому. А, не а ось тут буде сама шоста секція з квартирами з виглядом в сторону парку. От Вона буде десь від цієї буди, проходити частково, по-моєму, навіть захоплювати оцю маленьку будову. Ось така історія. Тому, на жаль, не почали ми ще будувати шосту. Це не впливає ніяк на терміни, які у нас вказані в договорах, тому що ми встигаємо. І останнім часом я вже кажу про те, що у нас практично немає е, такого впливу, е, який був раніше е, від бойових дій, відновився трошечки ринок. Е, тому можна сказати по мінімальній. Межі продажів ми е, маємо ту кількість грошей, яка нам потрібна для того, щоб продовжувати тут е, постійно будувати, незалежно від того там щось сталося чи чогось не сталося. Люди у нас стали більш витривалими до таких подій і вже ніхто не біжить забирати свої кошти, як це було іноді. І тому вже скажу чесно, відверто відмазок особливо не буде по термінах, крім тих будинків, які ми почали до, до початку повномасштабного вторгнення російсько-української війни 14-го поки що невідомо якого року. Маємо надію, що 23-го. На сьогодні це все. Якщо є якісь додаткові питання, задавайте їх тут. Я пару днів буду. П з інтернету, потім, коли з'явиться, я думаю, з понеділка відпишу всім, хто задасть якісь питання по четвертому рівну. Всім дякую, до побачення, до наступних зустрічей.